Далі новини спорту. Сьогодні серед військовослужбовців командування Військово-морських сил Збройних сил України проводили змагання з плавання вільним стилем. У змаганнях брали участь кращі спортсмени управлінь, відділів та служб Військово-морських сил України.
Дистанція п'ятдесят метрів, плавання вільним стилем. Такі змагання проводяться поетапно. Спочатку змагання проводяться в військових частинах, управліннях, відділах та службах. Потім проводяться чемпіонати першості, просто змагання, присвячені святковим подіям, річницям в гарнізонах, а також проводяться спартакіади військово-морських сил Збройних сил України, не тільки з плавання, а й з інших видів спорту.
У змаганнях взяли участь тридцять три кращі плавці штабу командування Військово-морських сил Збройних сил України. Незважаючи на сильний вітер та хвилі, офіцери боролися за перемогу до останнього.
Офіцери нашого управління представляють управління оборонного планування. Ми маємо надію, що ми виграємо ці змагання. Ми своєю фізичною підготовкою покажемо досить високі показники в даному виді здачі нормативу фізичної підготовки. В наше управління, то в особі керівника капітана першого рангу Рибаканя Віктора Вікторовича, то він настоює на тому, щоб у наше управління було одно, то есть мало всебічний розвиток. І по цьому до заняття фізичної підготовки приймається, прикладаються дуже великі зусилля.
Переможців визначать після підрахунків результатів усіх учасників перегонів. Самі ж плавці отримали велике задоволення від участі у змаганнях і вважають, що такі заходи треба проводити частіше, адже в здоровому тілі здоровий дух.